Далі продовжимо ми темою того храму-МАФу біля Десятинної церкви. Суд так і не розглянув апеляцію щодо його демонтажу. А ані причина відсутності суддів, ані дата нового засідання поки невідома. Але деталі вже дізнавався Святослав Тромса. Можливо, нам чогось цікавого і розповість. Святе, і ще раз тебе вітаємо зі студії Києва. Будь ласка, тобі слово. Розкажи про долю цього незаконно розташованого мафу біля Десятинної.
Та привіт вам, колеги. Ми перебуваємо на вулиці Володимирській, в справді історичному місці, де не лише розташовані руїни Десятинної церкви, Національний музей історії, але от єдине, що тут зайве, це, звісно ж таки, той е, церковний маф, якщо його так вже можна назвати, який розташований позаду мене. Зараз це вже справді капітальна споруда, з приводу якої тривають суди, починаючи ще з кінця минулого року. І от вчора, звісно, як ти кажеш, е, не розглянули апеляцію і цю скаргу Української православної церкви з приводу демонтажу мафу через те, що двоє суддів вони взяли самовідвід, і відтак якби не знайшлося врешті вчора судді, який би взявся за розгляд цієї апеляції. У Мінкульті ж зазначають, що таким чином справу хочуть затягнути, і якби от вже починаючи з лютого, якби тоді е, господарський суд він прийняв рішення, що е, має звільнити ділянку Українська православна церква і якби повністю врешті демонтувати цю незаконну споруду. Але бачимо, що це вже тягнеться щонайменше три місяці. Ми сьогодні так трошечки обійшли навкруги, подивилися, звісно, з самого ранку тут ще не відбуваються жодні там молитви, служіння, але нам сказали, що кожного дня о дев'ятій годині деякі там віряни збираються, двері відчиняються, і, звісно ж, тут досі лунають ось ці молитви, знаєте, за мир, смирення, якби скоріше, аби витерпіти всі ті муки і весь той гнів Божий, який пролився на Україну. Ну, приблизно от в такій риториці тут все звучить. Тобто молимося не за, не за перемогу, а аби витримати все це, е, якби, що на нас впало. Ну, тому якби багато питань було ще наприкінці року і вже останні, напевно, вісім-дев'ять років, поки от триває війна, то, зокрема, військові, які приїжджали сюди і бачили МАФ, звісно ж таки, багато говорили про те, що його потрібно знести. Поки справді немає дати, дати наступного засідання, немає якби ясності, в яких термінах все це буде розглядатися, але сподіваються, що знову ж таки цю апеляцію таки вдасться розглянути і справа буде рушати далі. Поки що ж МАФ стоїть, і єдине, що хотів би ще пригадати, це те, що Україна насправді вже має позитивний досвід і якби успішний знесення подібних церковних мафів, от зокрема у Львові, о, точніше, на Львівщині, у місті Золочів. Я попрошу, щоб зараз показали. Буквально наприкінці квітня двадцять четвертого числа там демонтували МАФ, у якому була церква Московського патріархату так само. І от це був такий вагончик, звісно, не така капітальна споруда, як тут, але там також з цим вагончиком боролися ще починаючи там з дві тисячі двадцятого року. Тоді от всі забили на сполох щодо можливої появи так званого Московського патріархату в місті. Тобто на Львівщині це взагалі була дивина. Це ми у Києві до цього звикли. І от минуло лише три роки, і ось цей вагончик таки вдалося демонтувати. І тепер е, цікаво, що його будуть використовувати для потреб військових, для потреб нашої армії. Тобто е, кудись перекинуть його в певну дислокацію, і там вже будуть його використовувати якраз для молитовних потреб, тільки вже, ну, українська наша е, православна церква України, там капелани, можливо, військові будуть разом там збиратися. Цікаве рішення. І от, е, звісно ж, з нашим мафом таке навряд чи зробиш, бо це вже капітальна споруда, але ми всі чекаємо, справді, на е, продовження розгляду цієї справи і на те, що суд, власне, розгляне всі апеляції, всі пропозиції і врешті демонтаж відбудеться. Будемо слідкувати за ситуацією, а поки МАФ стоїть і о дев'ятій ось має розпочатися молитва. Колеги, передаю вам слово.